Всім доброго дня! Вітаємо на каналі Ферма сільського учителя. У нас сьогодні такий красивий, засніжений і морозний ранок. Ось така краса у нас. Все неймовірно гарно. Телефон навіть тої краси не передає. Вася веде коників, щоб трохи побігли. Наша Грета. Грязна, правда, трохи, але, але це на її красу не впливає.
Так, коники поснідали, пайку з'їли. І вчора їх забрали перед цим снігом до стайні, щоб їх не мочило. І тепер назад випускаємо. Так, Грет? Ще чекаємо подружку. Вона щось довго йде. Ну! Грет. Греті наші скільки? Зараз буде рік і два. В кінці січня.
Ходіть, нях, нях, нях. Що, пана? Що? Стай. Стай.
Все маленьке. Все.
Це панамка. Росте помаленьку, набирає вагу, висоту. Параметри вже має, по тілі має сто п'ятдесят один чи сто п'ятдесят два. Це я десь два тижні назад. Певно міряв, да. Ногу має на двадцять два. <clears throat> Об'єм я не міряв. Але це їй дев'ять місяців. Коротше, до, рік, до року, я думаю, що вона буде мати ногу двадцять три і мала би на п'ятдесят метрів п'ятдесят твердих по, мати по лінійці, ні по тілу. Це парижана. От перший був парижан, продався. У нас на, пішов на Буковину. Оце родина парижан. Так можна сказати. Вони, е, мама цієї нашої панами і парижан, то вони, певне, по одній мамі. Може і не так. Певне, по одній мамі, да. Якщо я не помиляюсь. Але це навіть, якщо розібратися, то е, навіть краще. Бо парижан має п'ятдесят ардена, п'ятдесят першерона, а ця дівка має сімдесят п'ять першерона і двадцять п'ять ардена. Буде сильна дівка.
Пускай її їсти.
Да? Ти будеш сильна дівка?
Це трамбує вже, вона не чекає, прошу.
Отакий я їм ящик скомбінував на скору руку. Що другий має бути, але... О, це вже все, починає відлягати, вже капає. Все. Худі, ребра.
Худі, худі, дуже.
Худенькі, да? Це помінялося, теж воно тепер під, під, підсіло. Зад такий якийсь, поки що ніякий, але нічого. Воно до слідуючого осені має часу. Ногу теж має на двадцять два. І це вже на <clears throat> вище. У нас трохи. Навіть так, як в стані вони стоять, то на чуть-чуть вище, може сантиметр десь так. Ось такі дівчата наші. Якщо Бог поможе, все буде добре, то будуть гарні кобилки. Ціна на них не маленька, тому що це дійсно будуть хороші коні. Хороші коні гарно коштують, треба платити.
Має такі гарні копитки. А ну дай ножку, дай ножку, дай ножку. Чуть-чуть-чуть. Такі на низькому котику, широкі копита. Передній я вже розчистив, підрізав, задній ще маю зробити. <clears throat> Але вона не дає, нема з ким, десь щось треба придумати. Соні інакші, у Соні, я кажу Соні, у Грети.
Це не Соня.
Ще інакші копита. Зовсім різні коні. А ну, Гретка.
Що ти здався?
А?
Здався?
<clears throat> Та вона не, останній я сідав на неї. Ник не сідав такого, то вона нічого стоїть. Як вони біжуть, як та легко біжить, так. Як пливе, а ця вже тяжка, ця вже зовсім інакша. Є. Є вона. Сонце забиває. Але яку, яка красота природа наділила сьогодні. Це вже, ну вже чуть-чуть спадає. Куди впереді пішли? А ну до неї.
Стань на бік.
Ходи, пананка, не, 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 не. Ходи, маленька, не, не, не. Зараз буде відлягатись до вечора, це у снігу майже не буде. Зараз сонечко пригріє. А сніг такий класний, сипучий. Сухий. Ах, та дає. Я тут закрию трохи.
Яка краса. Їх тут можна вічно знімати.
Я думаю, що це пішла.